Азовське море – внутрішнє море басейну Атлантичного океану. У давнину Азовське море називалося у греків Меотійське озеро, у римлян – Меотійське болото, у скіфів – Каргалук, а давні українці називали його Синім морем. Вперше сучасна назва Азовське з'являється у 14 столітті. Азовське море є наймілкішим у світі. Внаслідок мілководності та невеликих розмірів тут відбувається відносно швидке нагрівання та охолодження всієї маси води, а також перемішування її на всю глибину, що зумовлює вирівнювання температури та солоності. В Азовському морі та поблизу мешкає небагато видів живих організмів порівняно з іншими морями, але вони настільки добре себе почувають, що кількість особин цих організмів завжди величезна. Тож давайте нарешті знайомитись із найтиповішими і найцікавішими мешканцями Азовського моря. Медузи представлені коренеротами і ауреліями, які часто масово окуповують узбережжя моря, заважаючи навіть купатися. Уявіть собі, в цьому морі мешкає медуза-азовець або оліндіас несподіваний. Дивно, але ця медуза зазвичай лежить на дні. Життя оліндіаса мало вивчене, але цей вид майже зник через діяльність людини і занесений до Червоної книги України. Із ракоподібних зустрічаються дрібні дафнії, циклопи, бокоплави, креветки, а також краб голландський. До речі, він є природнім санітаром водойм, вживаючи в їжу загиблих риб та інших тварин. У 20 сторіччі до Азовського моря проник краб трав'яний. Він занесений до Червоної книги України. Із молюсків зустрічаються мідії, мітілястери, абри. Кожен, хто відвідував Азовське море, бачив мушлі церастодермів. Всі молюски є фільтраторами, тобто постійно очищають морську воду. Осетрові є одним із основних та найцінніших промислових риб Азовського моря. Білуга може сягати 5 метрів та ваги 1000 кілограмів. Тривалість життя до 100 років. Не менш вражає й севрюга. Довжина більше 2 метрів, а вага до 80 кілограмів. На жаль, обидва види в Україні є зникаючими. А от оселедця знають всі. Цей вид є промисловим, а тому ми часто можемо побачити його на прилавках магазинів. Промисловим видом є й пеленгас. Але цікаво те, що в Азовському морі він з'явився лише у 80-х роках ХХ століття. Він просто втік з бердянських водосховищ, де його розводили. Ви здивуєтесь, але тюлька – це не страва з магазину, а вид риби, що мешкає в Азовському морі. До речі, неї добре вигодовувати свиней на фермах, що й роблять з давніх часів. Колючка триголкова – маленька і малопомітна риба. Але цікавим є те, що самець будує гніздо серед водоростей і охороняє ікринки. Навіть коли з'являються мальки, він все одно знаходиться на варті.
Дуже цікавою є морська голка. Її рило дуже стиснуте з боків і лише край заокруглений. Маскування на тлі води і дна ну дуже вдале, її відразу й не помітиш. Мабуть, найвідомішими рибами Азовського моря є бички. Вони бувають різні. Наприклад, бичок-гонець, бичок-пуголовка, бичок-бабка, бичок-цуцик, бичок-трав'яник, бичок-жаба та інші. Бичків ловлять в Азовському морі настільки багато, що в центрі Бердянська навіть стоїть пам'ятник бичку-годувальнику. До Азовського моря заходить ще одна промислова рибка – анчоус, відомий всім, адже є в кожному магазині нашої країни. Однією із найцікавіших риб через її забарвлення є барабуля або султанка. Тіло нерівномірно забарвлене червоним кольором, черевце сріблясте, а плавці світло-жовті. Хіба ж не диво? Додайте ще два довгих вуса біля рота. А ось лобаня можна назвати найпруткішою рибою, адже лобань може розвивати швидкість до 6,5 метрів на секунду, вискакувати з води та перестрибувати рибальські сіті. Справжнім хижаком є сопач або перкарина. Ця риба живиться маленькими ракоподібними, а також легко нападає на тюльку та мальків інших риб. Але сопач має лиху славу не тільки серед морських тварин, а й серед рибалок. Бо якщо він потрапляє у сіті, то виділяє дуже багато слизу. Завдяки цьому знижує якість улову і тому вважається шкідливою рибою. Дуже рідкісною рибою Азовського моря, але дуже красивою є морський півень жовтий, який знаходиться під охороною. Зазвичай тримається на глибині до 100 метрів поблизу дна малими зграями. У воді планирує, а по дну півень пересувається на плавцях, наче на кінцівках. Є в Азовському морі і камбала, котру звуть калкан. Взимку і влітку тримається на глибині, навесні і восени переходить на мілководдя. Калкан – хижак, харчується крабами та рибою. Дорослий калкан поїдає за добу не менше 150 грамів риби. Калкан – цінна промислова риба. Погляньте, яка красива риба, котру звати умбріна світла. Рибка-хижак, але, на жаль, є зникаючим видом, занесеним до Червоної книги України. Морські ссавці в Азовському морі представлені одним видом – фоцена звичайна або дельфін морська свиня. Є одним із найменших китоподібних. Цікавим є те, що фоцена не боїться запливати до гирла річок, а там, як відомо, вода вже прісна. Фоцену занесено до Червоної книги України. А ось на узбережжі Азовського моря полюбляють оселятися такі птахи, як баклани. Вони є справжніми господарями прибережної зони. Поруч у воді із задоволенням ловлять рибу пірникози, гоголі зеленоголові. Берегом швидко бігають та шукають здобич побережники чорногруді, мартини каспійські, чайки-реготухи.
Часто влітку можна побачити так зване цвітіння води, то бешкетують синьо-зелені водорості, як, наприклад, нодулярія, мікроцистис чи анабена. Та вони є дуже цінним харчем для всіх мешканців води. А от зелена водорість кладофора куляста, колонії яких інколи викидає хвилями на берег, це чудовий біофільтр для всього моря. Дуже поширеними є й інші види кладофор. Різноманітні зелені ульви. А от такі зелені водорості, як ульва азовська та хара сивіюча, червона водорість хроодактилон розгалуджений, є зникаючими видами через діяльність людини, а тому рослини внесено до списків Червоної книги України. Навіть такі квіткові рослини, як рдесник та дзанникелія, пристосувалися жити у малосолоній воді Азовського моря. Така трава може утворювати цілі підводні луки. Як ви бачите, теплий клімат, малосолона вода та невелика глибина Азовського моря приваблюють до себе багато організмів, які чудово пристосувалися до всього, що пропонує прадавнє море. Хоча не змогли пристосуватися лише до одного – діяльності людини. Особливо великої шкоди завдають воєнні дії та недбале господарювання окупантів на берегах Азовського моря, що призводить до втрати балансу унікальної екосистеми. Та віримо в те, що прийде час, коли ми знову будемо відпочивати на лагідних пляжах Кирилівки чи Бердянська, спостерігаючи за відновленим різноманіттям довкілля, а можливо й допомагаючи активістам його відновлювати. 5 цікавих фактів про Азовське море. Азовське море найвіддаленіше на землі від будь-якого океану море, тобто найбільш континентальне. З усіх морів світу Азовське море найбільш мілке. Його глибина не перевищує 13,5 метрів у найглибшій точці. Рівень води в Азовському морі неухильно падає щороку. Якщо ситуація не зміниться, рано чи пізно воно і зовсім зникне. Іноді Азовське море називають морем молюсків через величезну кількість цих істот в ньому. Якщо купатися в Азовському морі вночі, то у прибережній зоні можна помітити світіння, мерехтіння в воді. Це мерехтіння вогників викликає планктон, який живе ближче до берега.